Радіо UA Чикаго.
Оскільки раніше було згадано про знищення москалів, то час поговорити і про те, що відбувається там на рашці. У Росії заявили, що ліквідують пілота Максима Кузьмінова, який передав Україні Мі-8. Люди у формі, представлені нібито офіцерами спецрозділів Головного розвідувального управління Росії, заявили, що отримали відповідний наказ. За їхніми словами, ліквідація Кузьмінова – це питання часу. Але, як заявляє співробітник спецслужби Російської Федерації, до суду не повернеться, оскільки він думає, що пілот до того часу не доживе. Але що буде з російським пілотом, нам байдуже, так само байдуже і що буде з Сибіром. Але оскільки це погрози Заходу, тому ми повинні вам про це розповісти. Симоньян запропонувала влаштувати ядерний вибух над Сибіром на зло Заходу. Російська пропагандистка запропонувала здійснити ядерний вибух десь над Сибіром у відповідь на посилення Збройних сил України західними партнерами. Пропагандистка запевняє, що термоядерний вибух над Сибіром виведе із ладу західну електроніку. Що на тій Росії вживають, насправді невідомо, але от що знову недопалок випадково хтось кинув не туди, може свідчити наступна новина. Отож, у Ростові-на-Дону спалахнула масштабна пожежа. За словами пропагандистів, 2 жовтня там нібито загорілися піддони на відкритому майданчику складських приміщень. Проте місцеві партизани стверджують, що горіла військова форма для російських окупантів на складі у промзоні біля Мегамага. Але тепер час згадати і про обізнаність історії. Бандера вже у Бєлгороді. На Google-карті російського Бєлгорода з'явився пам'ятник Степану Бандері. Географічною точкою вказано місце, де розташований багатоповерховий будинок на вулиці Жовтнева, 46 у центрі міста, проте мітку не прибирають уже кілька місяців. Також відомо, що у Москві відбувся концерт до річниці анексії 4 українських областей, присвячений воєнним злочинам Путіна і армії терористів Російської Федерації. Отож, ведучий BBC Стів Розенберг запитав росіян, що саме святкують і навіщо сюди прийшли. Однак виявилося, що відповідь на це питання є не у всіх, а от за методичку про «Путін молодець і ми возвращаємо свої території» вивчили добре. Але не лише про московитів сьогодні будемо говорити. Давайте згадаємо про ще одну країну, яка має відношення до нападу на нашу країну – про бульбашів. Отож, у Білорусі раптом почали перевірку бойової готовності армії, там залучать навіть авіацію. Відомо, що війська Республіки Білорусь здійснять марші до призначених районів з подальшим виконанням нормативів з предметів бойової підготовки. Крім того, білоруську військову та спеціальну техніку буде перевірено контрольними пробігами, зокрема пересіченою місцевістю.
Радіо UA Чикаго.